Доброго вечора, люди добрі. Приїхали ми на наш старий двір, на нашу кукурузу. І що я дивлюся, кукуруза ще листя зелене, знизу трошки почала жовтіти.
І то це проти сонця.
Да, і дивіться, перший сорт, який ми садили, по два качани, які вони, звісно. І що? Дивись. Як качанчик отак униз уже висить, це вже він готовий, він уже й розкрився. Його отак береш, так це легенько робиться, тільки раз.
І отак ми рвемо, так у качанах ми.
Ну, звісно, були й отакі качани.
М.
Маленький, ну хай буде й такий, держи доню.
Та всякі он є.
І ось дивися так само, дивись.
Що? Давай далі пройдемо. Це з краю.
Висить.
Уже.
Бачиш, заберемо, хай його сухенький, розкривши сойки не їдять, якщо будуть такі негодники.
М. Зараз я сюди покладу. Оп. Ну, це з краю, де світить отак сонце на неї, вона вже так.
Так, вона у затишку.
А там он далі, бачу, вона зелена.
Пройди, покажу, що зелена листки, як рута стоїть.
Зелена, зелена. Дивіться. І качани є абсолютно різні. За розміром, є і ось які. Ого, як високо. Всякі є. Ой, не пролізеш, не проберешся. О, давно вже грижені ось є. А є й свіжо грижені. Я вам скажу, вже з бусею гуляю через дорогу від нас. Город з кукурузою, то з берега, з іншої сторони берег виходить. З берега отака сама картина вже починається. Ой, які високі. Непогано. Досить непогано. Так, лізем назад. Ой, наче не полена. Мокрецю понаростало. Ой-ой-ой. Мокрецю понаростало. Ну, з цієї сторони, де сонце світить, дужче там і. Там вона ось уже і присихає. А де всередині ще й не дуже. Хоча вже почала. Вже ж не така зелена, як були ми останній раз. Не така. Зелена.
Люцерка трохи одросла, молодесенька, вівцям нашим. Ой, як пахне! М-м-м. Який це аромат свіжоскошеної зелені. М-м-м. Ох, гарний аромат. Ось, де покошена, яка молоденька кропивка вже цвіте. І молоденькі лопушки на місці скошених старих. М? Красавчики які гарні. Так, спускаємося до берега. Глянемо зараз, що тут. Ну, от поки йшли отак згори униз, то не видно, щоб свіже було грижене. Ну, а отам ото всередині, думаю, що то якась пташка заліта.
Охоронна фірма <laughs> працює успішно, люди добрі. Навіть не порвате, не позриване е, світомузика, ось бачите, із е, плівка з касет.
Плівка. Ну, то грижене, то старе, аж позасихало вже.
Ну,
Ну, хоч щось та збережеться і для нас. Яка тут висока кукурудза? Це ж то якісь тут два різних сорти.
як я вже говорила в попередніх відео про кукурузу, торічню кукурузу ми виламали шосте, сьоме і восьме вересня, бо вона просто від спеки погоріла. Качани вже були всі сухі, і листя вже було повністю сухе. А сьогодні, дивіться, десяте вересня, вона зелена стоїть як рута.
Зелена ще. Ну, нічого, в жовтні будемо ламати. Зате не будемо розриватися. Ось картоплю починати перебирати і бігти на кукурудзу. А зроб...
Післязавтра будемо картоплю дванадцятого числа.
по... Зробимо одне і будемо переходити вже до іншого. Питали нас, коли ви моркву чистите. Ну, не знаю, в вересні, певно, ми ніколи не чистили.
По церковному календарю, старому тепер уже будемо говорити, двадцять сьомого вересня Воздвиження, то я ніколи не чистила ні буряка, ні моркви, ні, ні червоного буряка зараз.
Жовтень.
Раніше, отам у дев'яностих роках, коли холода раніше наступали, не такий був, не така була зміна клімату, тоді починали чистити раніше, раніше. А зараз ні. Зараз тепло таке на дворі, на що я її викопаю, ту моркву і той червоний буряк. Що треба, я перероблю там, чи закрию якусь борщову приправу, думаю, закрити. Трішки я її не дуже й люблю, ну, як навесні вже закінчується буряк у борщ, то тоді користуюсь цією приправою, то баночок декілька закрию. А так воно лежить у погребі тільки в ямі.
Тому ми стараємося в кінці вересня.
Так.
Хай туди і туди. Воно в землі. Я ось і вчора виходила уранці, моркву копала собі на їжу. Не в'яла, ні, нічого, так що хай вона в землі там і сидить.
Ну, і кожен же ж орієнтується.
Поки. Кожний дивіться по своєму клімату і по своїй погоді.
Так, так.
Яка буде погода. Я дивлюся на десять днів, у мене показує погоду. Я от дивлюся на десять днів. Погода, яка вперед.
А на якому каналі, що живуть люди у дуже близько біля Карпат, то там дуже рано копають, бо холод приходить дуже рано.
Я не знаю, як той канал називається, але як інколи на коротких відео бачу, то торік її казали ті жіночці, що коментатори, що для чого ви так рано копаєте?
Коментатори.
А вона каже, ви знаєте, що ми в горах у Карпатах, через тиждень може сніг випасти.
Mm.
То там люди копають рано, а ми, Сумщина, зараз я і не думаю, до кінця вересня навіть і не думаю. Хай вона там сидить. Для чого вона мені в погребі буде в'янути?
Ну що, промоніторили. Бачимо, що ще не все з'їли. Тепер поїдемо на інший город. Бо головна ціль нашої поїздки – це перч... перчику нарвати.
Поїдемо на другий город, де в нас гіркий перець. Біляшів, до речі, нажарили, наїлися, бо ми з доцею їмо до...
Ох, і смачні. Я вже повечеряла, можна сказати.
Після, після вісімнадцятої вечора не їмо, тому наїлись і приїхали вже запаковані <laughs> все. Хіба водичка, да чайок ще зроблю із чорнобривців.
Це
Так що, хто нас дивився, хто попереднє відео, то біляші вийшли смачними.
смачні. Ну, коли м'ясо може бути не смачне, своє свіже, натурпродукт.
Знаєте, я тут, як тут добре для нашої душі на нашому старому дворі. Якби в нас тут була гарна хата, щоб не стара оця хата, щоб зразу, як ми тільки купили, ну, ми думали строїти тут, будувати хату, ну, через певні обставини в нашому сімейному житті
Ти хочеш одне, життя, каже, буде по-другому.
не вийшло в нас побудувати хату. Ми побудували погреб, побудували сарай, додали, заасфальтували двір, поставили таку таку літню кухню, а далі трапилась у нашому житті прірва. І хата відпала на декілька років, а потім вже й охота відпала наша. Тому ми знайшли хату і купили ту хату, а тут залишили. А якщо б ми зразу починали не з сараїв і не з погребів, а зразу поставили хату, І коли пропала в колодязі вода, то ми б пробили б тут і скважину, був би і ванний туалет, так сказати, все доладоване, то ми б звідси нікуди не пішли.
В дев'яностих отам. Як подивлюся, як гарно західна частина України, отам Карпати, ну отуди, отак. Одна людина живе, через три кілометри інша. Ото мене дуже так влаштовує.
Тут оце вийдеш із свого двору, хоч і тоді, як ми ще жили до шістнадцятого року. Тишина, спокій, такий затишок на душі, ще ставок тоді не заросший був, ще багато води було.
Ось ставок поруч був ще тоді.
Сядеш і відпочиваєш душею. І там я не скажу, що погано, ну там машини одна за однією. Людей все одно ми не бачимо. Ми живемо своїм двором. Зараз ніхто ні до кого не ходить, ніхто ні до кого не бачить. Кого ти побачиш, як хата через три, хата через дві, хата через хату. Тому ось сюди, як приїдеш, між нашим старим двором,
Наче сказав би, приїхав на один город, поїхав на другий город, приїжджаєш, наче й розвіявся вже.
між нашим оцим старим двором і новим двором, де ми зараз живемо, два кілометри сімсот метрів. Два сімсот. Покажи до цього так нашу стару хату виглядає.
Та видно ж, <laughs> виглядає.
Я думала, якщо я перестану за нею ухажувати, перестану її мазати, фарбувати, якісь дірки залатувати.
Вона впаде. А ні.
А вона, бідна, з п'ятнадцятого року не мазана стоїть. Вже десять років.
А будована ще до Другої світової. Раритет, можна сказати.
тридцять другий чи тридцять третій мені говорили ті люди, що будували її.
Ах, пожалила ногу молодою кропивою. Їдемо тепер далі. Я на городі, <clears throat> а маму згубила по дорозі. Зараз вирву бурячок і дивлюся, скільки кашовиків. Ми коли садили, ми не думали, що їх зав'яжеться аж стільки. Може, хто з села дивиться, може кому треба, або з навколишніх сіл. Може, кому треба кашовики. Бо насадили на овець, а виросло так, наче в нас три корови. <laughs> Що нам би на три корови хватило. Так, я зразу кажу, я не спец по величині буряка на борщ. Адже, хай буде такий. Адже, хто ще не знав, я борщ не варю. Більше того, я його навіть не їм.
У мене, як називається, індивідуальна непереносимість борщу. Коли мама була мною вагітна, у неї був страшнючий токсикоз. І саме на борщ, на запах борщу. І от так сталося, що з народження і я не виношу ні смаку, ні запаху борщу. От і таке буває. Боже, скільки гарбузів. А тут дужче вже, дивіться, проти, проти сонця дужче кукурудза пожовтіла. Ось де не проти сонця, там он зелененька. Іду я по червоний перець. О, як тут наш великан. Ух, який гарний. О, бачу, що нарешті мої сьогоднішні посилки з'являються в мережі в додатку нової пошти. Бо посилки в нас то забирають в обід, приїжджають у село, а відправка вже йде оформлення із сусіднього відділення. А в мережі можуть з'явитися і пізно ввечері, і на наступний день вранці. Це не від мене залежить. Ой, які гарбузи. М-м-м. О, я ж сюди чую мамин голос. А, там балакає. Так. Ой-ой-ой. Звичайно, вівці цього всього не з'їдять. І навіть що, якщо ми щось, ну так як завжди ми ховаємо від морозу в сарай, то також всього вони не з'їдять, дещо й пропаде. Ну, краще хай буде, якщо ніхто не купить, краще хай воно буде, ніж його буде недостача. Ось не разу ми не показували, ось наш перчик цей гіркий. Зараз я його обірву. Це, напевно, маленький пакетик мама взяла. О, тут кращий набагато буряк, ніж там з краю. Зараз нарву. Побачимо, скільки його вийде. Гарненький, звичайно. Я вже тут зірвала чотири штучки з цього кущика. Ну, тут по дві перчинки. Воно як було в стаканчику по дві. Мені дуже подобається цей сорт український. Якщо будете десь купляти, на сайтах хто купляє, то так на упаковці написано перець гіркий український сорт. Це не еф один, нічого. Не, не гібрид. Дуже гарно він відломився. А він доспіє. Дуже гарно він ось взагалі маленький. Ну, він на сонці з самого ранку, вже під вечір тут немає сонця. Він дуже гарно сходить. Сходжуваність у нього дуже гарна. Ну, так як я по своїй методиці кладу на вологий папір під, під кришечку на пророщування, а потім уже е, самі насінинки з такою, <laughs> ну, проросли вони вже, випустили корінчик такий маленький.
То дуже висока, високий рівень у нього цього проростання. Насіння дуже гарне. У мене й торішнє, по-моєму, є насіння. Ну, можна залишити одну-дві перчинки, зібрати. Але, бачите, гібрид, той, що я брала, я не пам'ятаю навіть, як він називався. Якийсь голландський еф один. Бачите, не завжди голландське є кращим. А може, підробка попалася. Тоже не, не, не можна виключати таку можливість. Що може і бути і підробка. Чого в цьому житті може не бути. Може всяке бути. Живеш і не знаєш, що в наступну хвилину буде з тобою чи... Нічого собі, нормально так. Більше кілограма виходить. Мама казала, на наступний рік не більше десяти-двадцяти кущиків. У мене тут щось до, до п'ятдесяти. Класний перчик. Отак. Так, з гарбузами, звичайно, погарячилися. Насадили, ну, ніколи не думав, що їх стільки вроде. Родили, кожен рік родять гарбузи. Ну, але все одно якось в цьому році вони по-особливому гарно вродили. О, дивіться, скільки вийшло. Тут більше кілограм, тут десь два кілограми точно. А може й більше. Ось тут. Бачите, з краю відбирають, ось скільки вівці їдять. І все одно. Ну нічого, час покаже, що і як, і куди. Іду, знаєте, що глянуть. Хочу глянути. А, я вже бачу, що вони ще зелені лежать. М. У нас колись були такі гарбузи. Вони дуже довго стигнуть, дуже довго. Оце оці, що такими дольками. Ну, підемо назад сюди. А ні, он, дивіться, є вже. Та то наче великий. Я хочу запеченого, але, знаєте, аби ж такий попався, щоб був солодкий всередині. Бо буває, розрізаєш отакий жовтий кашовик, а він всередині якийсь такий е, тьмяний і не дуже й добрий, як спечеться. Ну, такий якийсь він. Не, ні про що ось оце такі. А буває, розрізаєш, а він солодущий, солодущий. Ну, я знаю, корови в нас набагато більше любили оцей гарбуз, ніж той, що на тій стороні. Хоча й там є кашовики, той кормовий. Набагато більше любили оцей гарбузик. Ну, дуже гарно його вродило, звичайно, дуже. Дощики проходили.
Ой, тут взагалі як насипано, наче. Як насипано. Вон які. Оцей, до речі, може бути гарно солодкий. Ось цей. Він такий, в порівнянні з іншими, він такий темніший і, можливо, він всередині дуже-дуже помаранчевий такий. Не знаю, вирвати чи не вирвати. Оце у даний момент я хочу печеного, але не факт, чи, чи буду я його завтра, наприклад, пекти. Не знаю. Поки ми сюди доїхали, тато нарвав гарбузів і повіз додому. Так може, може там попадеться якийсь. А є ось такі, дивіться. Певно, тут у затишку сонце дуже шпарило, вони зав'язалися, але не виросли. Бачите? Дивіться, скільки їх тут так. Ну, здебільшого мені, напевно, так і здається, що тут дерева, тут кукурудза, сонце шпарило, вони позав'язувалися занадто багато їх, бо в мене такого сорту немає, я таких не купувала. Це мають бути звичайні, нормальні гарбузи, такі, які отам. А фізично у гар... у гарбузиння не хватило сили їх виростити до великого розміру, до більшого. Дуже. З одної сторони радує врожай, а з іншої сторони і розумієш головою, що забагато це для овець і, і хватить аж до Нового року. Ну, звичайно, не без втрат, тому що то там підгниє, то ще щось всяке буває. Тому що такого ідеального місця для зберігання такої кількості гарбузів, я думаю, навряд чи в кого є. О, отакі вони мають бути. Здорові. Так. Отак я й справилася. Сховалося сонце за деревами позаду мене. Вже стало прохолодніше, надягла кофтину. В повітрі вже осінь, вже і трава під ногами не так шелестить, вже здебільшого хрустить. Ходимо з бусею, гуляємо, то вже кленові такі гайочки, дуже багато вже листя під ногами. десяте вересня, як не як уже на календарі. Дякую, що дивилися. Поїду я Захоплю маму по дорозі, поїдемо ми додому, поведу бусятку гуляти. Раніше бувало таке, як і корови в нас були, то череду пасеш, то хазяйства більше. Я його гуляла до ліхтарика і об одинадцятій вечора. Бувало таке, що приходили і близько дванадцятої. А зараз чи то старію вже, аби швиденько його по видному вигулять, та й додому. Все. Всім до побачення.